Так, коротше, пацани, у мене є ось такі от ножики. Це старі ножики, які я просто полакував, тому що скоро я буду робити перчатки, і тому мені треба буде якісь ножики до них. А ці прям, ну, дуже підходять. І зараз ми майже, я думаю, що до кожного підберемо якийсь ножик, який буде підходити. Давайте почнемо з керамбітів. У нас є три керамбіта. Ну, перший скреч керамбіт, якийсь треба темненький ножик. Підходить. А до цього ось такий. Я думаю. Далі ось цей до цього. Ось цей до цього. А оцей до цього. От тепер нормально виходить. Вот, тепер ще до цих треба далі підібрати. Ой. Такі в мене. Це в мене Frozen skin. Можна до цих, бо теж білий там є, типу. А це скреч. Це можна сюди. Ще один мега скреч знайшов. Але він нікуди не підходить. Тому давайте. Давайте тички зараз додамо до оцього от ножичка. Прикольне сочетання. Далі. М, Думаю, до цього. М, Прикольно теж. Gold Trim. Такий от кукрич сюди. І лишився листілето. І я, напевно, знаю, який скінчик до нього додати. О. Тьоп. Як вам підходить? Чи я можу щось змінити? Бо я думаю, що це реально класні. І надію, що всі ці ножики будуть підходити до моїх перчаток. Ну, <laughs> крім оцих от за одну хвилину.